Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну що ж, вона до нас прийшла, Наталія Самойленко, ніхао.
Е, е, Конічива.
Чому ми так японською заговорили, ми ще трохи пізніше розкажемо. Але, друзі, чого ми зараз з нею будемо говорити про ваше наше здоров'я. До Нового року, як ви знаєте, залишилося рівно три тижні, до Різдва і того менше. Як допомогти своєму організмові а, пережити гастрономічні марафони цих днів? Ми із ріку, року в рік говоримо про це, але, можливо, Наташа, у тебе є певні якісь нові е, дослідження і ноу-хау.
Так, а перед тим, як, ну, оскільки ти з Японії Руслан привітався, я сказала «Онігайсімас», це навчіть мене майстре, навчіть мене вчителю. А в кінці я подякую.
Друзі, я навіть не очікувала, що у вас такі гарні знання японської.
І та такімас.
Можу вам сказати тільки арігато.
А, Наташ, небезпечні, небезпечні, довгі, різноманітні застілля. Вже почалися ще, я бачу, ще в кінці листопада. Новий рік ось-ось на носі. А чим вони небезпечні?
Ну, проблема в тому, що ми святкуємо, по суті, сезон, а не саме свято. І оце розтягування в часі святкових днів, коли ми переїдаємо, переїдаємо ми на секундочку в три-чотири рази кількість калорій, яку ми споживаємо щоденно. Тобто, звичайно, якщо людина споживає там тисячу двісті, там дві тисячі калорій, під час свята вона може з'їсти, з'їсти шість.
Угу. А святкуємо ми місяць, фактично.
Так, і, і це зміна нашого так званого фетпойнту, тобто точки жиру, на яку організм орієнтується, щоб підтримувати гомеостаз. Організм теж не хоче набирати.
Угу.
А, насправді це, ну, жахливий подарунок мати на Різдво або Новий рік зайві кілограми. А, жахливий з точки зору нашого здоров'я, і організм просто в шоці. Йому потрібно змінювати свій гомеостаз під нову постійне середа, середовище організму.
Гомеостаз це що?
Uh-huh. Тобто організм а, потребує а, ну, якихось а, постійних показників щодо ваги, а, кількості жиру, а, кількості електролітів, наприклад, в крові, і вся, е, намагається це підтримувати протягом е, всього життя. А тут ми взяли і е, збільшили вагу. Йому треба перебудувати всю систему, е, гормональну, е, систему травлення, для того, щоб забезпечити оці ваші нові кілограми. Тому це великі стреси, і треба попіклуватися про своє здоров'я і ставити реальні цілі.
І о, зараз ще середина не настала то е, грудня, але ж гастрономічні марафони е, ще попереду. Як підготувати себе, організм?
А, ну, по-перше, ставити реальні цілі, тобто не треба худнути перед Новим роком, бо ми спочатку худнемо себе, дуже обмежуємо, потім заходимо в процес переїдання, і е, це і, і інше, це є стрес для організму.
Угу.
А, тому а, будьте гуманні для себе, до себе і а, просто а, використовуйте сезонні, локальні продукти а, і режим для того, щоб підготувати організм а, до, ну, скажімо, якихось святкових страв. А, трохи може бути більше солодкого, якась домашня випічка. Інколи буває трохи більше алкоголю, а, зменшується фізактивність через там, ну, певні моменти, пов'язані зі святами. Але а, якщо ми збережемо гастрономічний спокій зараз, а, це дасть нам можливість бути більш витривалими. І є деякі продукти, деякі такі секретики, а, які допоможуть нам а, ну, цю стійкість ще додатково побудувати.
Угу. А вони у нас на столі.
А,
Коментуємо. Отже, що, з чого почати треба? От головний продукт на цій дошці.
Та все, все головне, вся ця дошка – це а, просто а, топчик а, щодо підтримання свого а, грудневого здоров'я.
Так.
А, і тут ви бачите, є продукти ферментовані, і зараз сучасна медицина каже, що це да, квашені продукти, це прям тренд.
Це квашені, так?
Оце треба їсти щоденно.
Капуста. А у мене просто розпирає від тої капусти, я її зараз е, ну, жру, давайте прямо по-, по-домашньому скажемо. Дуже багато, тому що там, я дізнався, що там цинку багато ще. А цинк взимку.
Цинк взимку і це імунітет, і для чоловічого здоров'я цинк дуже цікавий.
Ото. Угу.
Цинк допомагає в синтезі чоловічих статевих гормонів і зберігати цей баланс.
Отак.
Але тут є ще поживне середовище для братів наших менших. Це наші бактерії, які живуть в кишки, в кишківнику, і вони теж хочуть їсти.
А, господи.
Тому
Я думав, що кицька всередині кожного з нас. Так, чим годуємо бактерії?
бактерії годуємо клітковиною і годуємо, допомагаємо їм створювати правильне середовище, all-inclusive курорт за допомогою капусти квашеної, ферментовані продукти.
Угу. Так. Є.
Клітковина сезонна будемо отримувати з бурячку. Плюс там ще багато антиоксидантів, там є продукти, які виводять а, зайвий холестерин з організму, і це теж цікаво.
Угу. І, до речі, тут буряк, він солодкість має, але не агресивний цукор.
Да, це, це вуглевод, дійсно, і цей вуглевод, як і морква, мають досить повільні вуглеводи в своєму складі.
О. Угу.
Це так звані резистентні крахмали, які повільно підіймають інсулін і, і глюкозу в крові, і тому вона не дуже сильно дає такі гойдалки.
Угу. А калина, обліпіха, вітамін С, мабуть, превалює там.
Дійсно, і вітамін С там є, і багато антиоксидантів. Тобто колір – це ж не просто так.
Угу.
Колір – це фітохімічна речовина, яка має певні властивості і певну дію на організм.
О. Угу. А білок беремо звідки? Яйця, квасоля, хумус.
А, так, вкотре хочу прорекламувати бобові продукти.
Так.
А, це наші Традиційні продукти, але, на жаль, ми про них забуваємо.
Угу.
Особливо це стосується квасолі, сочевиці. Люди, будь ласка, їжте бобові.
І сало тут, друзі!
І сало обов'язково. Куди ж без нашого а, суперфуду, а, який взимку дає енергію, да, підтримує наш, на, наші внутрішні енергосистеми організму, а, дає багато корисних жирів.
От це паливо.
Ну і класне сало – це сало свіже або заморожене. І е, намагайтеся його е, потрохи щоденно включати.
І, друзі, от Наталія Самойленко приїхала до нас, і що ви думаєте, що вона нам подарувала з Людмилою? Шоколадку! Вона що?
М.
Самойленко і шоколад. Що ви думаєте? Японський, японський. У нас такого не продають.
Це там васабі?
Е, да, шоколад з васабі, він не дуже солодкий, ну і взагалі японці відрізняються щодо е, смакових вподобань.
Клас.
Вони е, начебто люблять солодощі, їх багато в магазинах, але вони для нашого українського смаку не дуже солодкі.
Угу. Ой, це якраз би для мене було. З васабі.
Да.
Якраз супер, те, що треба.
Наташ, чому японці довгожителі, чому ми не такі?
А, я думаю, секрет головний в тому, що японці дуже мало їдять. В них, ну, прям крошечні порції, а, ось як тут такі маленькі красиві тарілочки, в них, в них от таких тарілочок може бути декілька, а вони справді їдять дуже повільно, вони знатоки їжі, вони насолоджуються, вміють це робити.
Правда?
Але
Це правда, що там немає а, таких повних людей, окрім сумоїстів?
так, сумоїстів там небагато, це дуже поважні люди, вони спеціально набирають вагу за рахунок певної дієти, але на вулицях я їх не бачила.
Угу. Ну так.
Мені розповідали цікавий випадок, колись декілька українських сімей приїхало на курорт японський, ну і такі наші чоловіки нагадують японських
Угу.
Угу.
сумоїстів, і вони заходять, заходять на цей спа-курорт, а оскільки е, повага, ну прям надвисока до сумоїстів, а всі японці отак вийшли з цього басейну, спа,
Угу.
Бо...
поклонилися нашим українським <laughs> сумоїстам.
Не думала, що це сумоїсти, зрозумів. Е, е, Наталя, ну оскільки ми так завершили Японію, то я вам на початку сказала онегайсімас, тобто навчіть мене вчителю, а зараз я дякую за те, що навчили. Тому домо арігато годзаймашта. Ось так.
Е, ви мене вразили вкотре. А, обожнюю приходити на сніданки, бо сама е, пізнаю дуже багато цікавого.
Але японські шоу там дуже експресивні, тому вони е, спасибі кажуть дуже експресивно. І трохи масу, десь так от.
Щось таке, так?
Щось таке.
Головна емоція.
Головна емоція. Спасибі, Наталія Самойленко. До нових зустрічей і будемо користатися вашою присутністю у Києві, тому що до Нового року у нас купа гастрономічних тем.
Домовились.
You're welcome. Рухаємося далі. Головне на ранок.